Всім привітики! Ви на каналі Возної Таїсії, і сьогодні з вами поділюсь чудовим майстер-класом, який точно кожному пригодиться. А саме даю друге життя своїм досточкам кухонним. Ви зараз будете в шоці, які вони були до, і це вже ви бачите після. Дивимося далі. І ось я вам показую, як вони виглядали до. Це просто, звісно, жах. Вони в нас трішки більше, ніж півроку, але ви бачите саму цвіль по краям. Зазвичай я витираю досточку. Як покористувалася, помила, витерла рушничком, але в нашій родині роблю лише я так. І ось результат за півроку. Тож я їм даю друге життя.
Так, тут погано видно, але я в коридорі спільному взяла лобзик і буду зараз різати ось ці недоліки, ось щоб не викидати такі досточки, а просто задекорувати.
Для початку, як приступити з ними працювати, я їх гарненько вимила і просохнули вони в мене пару днів на балконі, на підвіконні.
Беру я досточку і ще хочу пошліфувати її. Так, досточки, де потрібно, вже обрізано, пошліфовані шліфмашинкою. Ще буду губкою шліфувати. Зараз протру ледь-ледь вологою тряпочкою від пиляки і далі буду приводити їх в порядок. Бачите, я нічого не могла зробити, воно не зашліфовується, але я знайду, куди її примінити. Ну і це стосується цієї досточки. Напевно, я її все-таки поверну, поверну на кухню, як і цю.
Так, ну що, повертаємося ми до того, що а, доводимо до пуття наші старі досточки. Мені результат подобається. Це фактура, це не цвіль, до речі, щоб я одразу вам покажу. Це фактура, а не цвіль. Продовження. І так, дезінфікуємо ми самогоном, горілкою, спиртом, що у вас є. У мене самогон вдома з села взяла. В принципі, з цією досточкою вже все. Підложу на підвіконня і хай просихає гарненько, і ще будемо нею користуватися. Хоч трішки, але ще покористуємося.
Дуже гарно і даю просохнути. Дивіться, на цій досточці ще трішки цвіль залишилась. Що ми беремо? Беремо губку, звичайно, для шкур і шкуримо ще трішки.
Так, все гарненько я пошкурила по краям, продезінфікувала, тобто горілкою протерла і вирішила я по краям пофарбувати акриловою білою фарбою. Так, в один шар з однієї сторони я вже пофарбувала фарбою Тікоріла Хелмі. Дуже хороша фарба, провірена роками мною. Після того лакувати, звісно ж, не буду, тому що ця фарба реально провірена і я думаю, ще ці досточки як мінімум до року витримають. Наношу фарбу в три шари. Після кожного шару даю просохнути повністю.
Так, а зараз будемо робити ось цю досточку. Я її буду фарбувати повністю всю. На кухню вона вже не піде, здається, так ідеально, але тут такі сколи, і я її візьму як, просто як декор. І викидати теж не хочу. Просто попробую пофантазувати. Так, почала я вже фарбувати, не показавши вам. Ви бачите, який колір, не чисто білий в мене цієї фарби, а саме фарба в мене ось така. Я не показала одразу. Хелмі, Тікоріла. І вона така трішки грязнувата, це я її брала для дверей, цю фарбу. Одразу там мішала в цій студії Color, так називається. І ось так воно це все відбувається. Ось такий колір, ви бачите, що це не білий, якийсь такий грязноватий. Мені сподобалась палітра та, і я таку зробила. Двері, до речі, непогано виглядають на білих стінах, біля білих стін. Тут я нанесла один шар, ви бачите, практично, практично все покрило і навіть дуже гарно покрило. Цю досточку теж фарбуємо з другої сторони. Цю досточку я приймаю, щоб дофарбувала, щоб вона підсохла. Так, з одної сторони вже підсохло, ще з другої сторони. І все, і хай гарненько висихає.
Ну, а з цією досточкою я вже вирішила, що я буду робити. Все повністю висохнуло, з обох сторін фарба висохла. І я вирішила її зробити як така фотозона для предметних моїх зйомок. А буду робити текстурний такий малюнок через трафарет. У мене вдома була, до речі, тривалий час лежала паста текстурна з піском, так і називається. Я намішала акрилову фарбу, саме якою я фарбувала досточку, а намішала її з Трішки додала голубого кольору. І ось вмішую саму цю пасту, щоб, я не знаю, такий, щоб відтінок невеличкий-невеличкий, ледь-ледь голубоватий був. Так мені якось захотілося. Текстурну пасту продовжую наносити, не чекаючи висихання першого рядочка, то що я нанесла. Просто дивіться, як я роблю на відео, прикладаю на той же верхній малюнок перший шар і продовжую на, наносити текстурну пасту. Все. В принципі, все, закінчилось наше декорування. Гарненько продивляємося якісь, можливо, недоліки, щось протираємо по бокам, по сторонам, щоб все гарненько, чистенько було. І даємо просохнути.
Так, готові мої досточки, всі просушились, все ідеально, ви подивіться. Тут лише фактуру видно і все. Так гарненько все, нічого поцвішеного нема. Впевнена, з нею ще попрацюємо півроку, як, як мінімум. Ця досточка, як пам'ятаєте, тут було поцвішено, я не могла його стерти, вирішила ось так. І ще півроку попрацюємо нею. Також. Деревина гарно видно, просушилася гарненько на сонечку на підвіконні. І користуємося далі. І з цієї, та, що не дуже гарно вона взагалі виглядала, я зробила просто таку невеличку фотозону, можна так сказати, для предметних фотографій. Ви подивіться, яка красота. Можна так щось положити, чашечку, пофотографувати. У мене старшенька манікюром займається. Це чудовий, чудовий такий спосіб задекорувати стареньку досточку. Трафарет в мене був, акрилова фарба також. Супер! Мені дуже подобається результат, я вражена і багато часу не зайняло.
Я впевнена, вам майстер-клас сподобався і ви точно підпишетесь та поставите лайки. Також, друзі, хто надумає змінити свої досточки, дати друге їм життя, обов'язково перепощу вас в інстаграмі.